Слава Україні! Сьогодні в нас понеділок, але я буду відкривати уламки. Незвично, я знаю, так, але перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, пишіть сюди, тут активно спілкуємося. І отже, що відбувається? Я хочу забрати, забрати перше місце, все-таки поборотися за перше місце. Я не знаю, чи воно мені вдасться. Але п'ятизіркова душа того варта. Того будемо пробувати. Залишається тринадцять хвилин до закінчення. І погнали. Погнали. Так. Що я ще буду робити? Я ще докуповую. Докуповую, докуповую. Нікому не рекомендую цього робити. Ну, але це ж, це ж я. Очок дуже не вистачає. Так, тут нічого нема, що взяти. Все, ікс два, до речі, закінчиться. А, а турнір ще йде. Турнір ще йде. Так, починаємо ми з епіка. Джордж. Нормально. Нормально для крипти. Поїхали, поїхали. Часу обмаль. Часу обмаль. Кат потрібен для злиття реліквара. Хороша рарка. Надіюся, надіюся, що я все-таки переможу. <laughs> Що я не просто так злию понад сто уламків. Е, так, але мені потрібні епіки, мені потрібні легенди, е, щось, що буде приносити очки. Рарки очки приносять дуже мало. Е, в кожній десятці має бути мінімум два епіка. За моїми відчуттями, приблизно підрахунки, щоб я міг догнати. До речі, мені потрібна рарка грішниця для пачки Віксвела. Віксвела. З Віксвелом. Так, поки що по одні-, по одному епіку. По одному епіку, і це дуже мало. І це насправді дуже мало. Дуже мало, дві десятки. О, грішниця є, до речі. Я її вже почав згодовувати, але зараз з появою Тита я знов зрозумів, що вона мені потрібна. Так, мені зараз ще не вистачить срібла. Ну, та давай. Боже, як все погано. Храмовник і кат. Це в нас іде для злиття. Для злиття реліквара. Так, я не підготувався, це дуже погано. Значить, швиденько треба зробити. Е, продати, продати, продати. Тин-тин-тин-тин-тин. Це буде швиденько, я довго не думаю і не дивлюся.
Навмання продаю. Ну, зазвичай просто це навіть і не використовую, тому я думаю, що все буде нормально. Добре. Не підготувався трошки. Е, але це дуже все погано. <laughs> Це все дуже погано. сорок уламків, і я набрав мало що очок. Епіки треба. Один епік, два епіка, добре. Заргала колись був топ епік. Три епіка, дуже добре. Чонору крипта, Некролову дно, але три епіка це вісімсот очок. Це вже, вже є надія, надія є. Давай, давай, еп... Ну, ну і що? І давай, давай, ленду, хто? Зигмунд, дно, але вісімсот очок. Юху, великий галик вже є. Е... Епік, який накладає випалення, проходить через нього одну з... Е... один з рівнів на проклятому місці. Все, далі не дуже грає. Мучитель частинка Разина. Так, за відчуттями мені очок буде не вистачати. Мабуть, Конелія непоганий герой, який накладає сон. Е, охоронець. Дно, але це в нас... Це в нас епік. А епік це двісті п'ятдесят очок. Всіх релікварів живоглотів, яких я міг зробити, я зробив. Баргот колись було злиття на нього. Ну, такий собі непоганий герой, але його місце на крипті максимум. Давай, давай, давай ще, дай ще легенду, ще легенду. Залізний ящер для краба, пам'ятаємо, так? Добре. Що в нас відбувається? Що в нас відбувається? Що в нас відбувається? дев'ять очок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. дев'ять вісімсот. Ну, ідемо пробувати сюди. Ще є надія тут. Можливо, можливо, можливо. Якщо будуть якісь епіки, хоча б один, то буде сенс відкривати червоні. Бо, бо, бо за відчуттями <laughs> щось мені дуже не вистачає. Ну та дай епіка або легенду, ще буде краще. Але хоча б епіка це триста п'ятдесят очок, щоб надія з'явилася. Бо з тих можна також натягати суто синеньких по, по двадцять. Угу. Ага, значить, є сім червоних. Є сім червоних. Де в нас турнір поповнення? <laughs> десять. одинадцять тисяч. Тисяча. Я не знаю, чи я щось тут наберу. Я відкриваю в надії, що щось буде, але щось мені підказує, що мені всього таки бракне.
А, це жахливо. Епік, це добре. Хоча це талія, вона мені не потрібна, але це двісті п'ятдесят очок. Мені треба легенду насправді дістати, або міфічного. Я вже щось задумався, що щось зараз буде, бо зависла анімація, а це стартовий герой. Ну давай. <laughs> Я вже бачу, що це все дарма. Я просто не наздожену. Два уламки. Все, ну, я не догнав. одинадцять тисяч я не назбирав. Що сказати? О, до речі, до речі, кланбос, кланбос, кланбос. Я забув. Я забув, а тут щось, можливо, ще тут щось є, якісь уламки. Можливо, ще тут щось буде. Е, так. Так, один синій. Та синій, та дай жовтого. Фіолетовий, хоча б якогось епіка звітом. І ще синій, два синіх, один фіолетовий. Окей. Окей, є ще. Відкриваю все під нуль, а там... А там і так бракне. Хе. Понад сто уламків, ну не вистачило. Не вистачило. Я вже це розумію. Хіба тут легенда прийде, то тоді, можливо, я десь дожену. Але це рарка. <laughs> Але це рарка, навіть нема що коментувати. І все. Я боровся дуже мужньо. <laughs> Я. Ну все, нема навіть що відкрити. От, от і казочці кінець. <laughs> Нема, все, нема. Нема що зробити, нема, нема що, кого злити. Все пусто. Все пусто. І тут нема кого призвати. Просто все, все, все настільки пусто, що капець. Ще може тут уламок. Уламок є? Синій. двадцять п'ять, скільки? двадцять шість е, рубінів. Де в нас? Де в нас? Де в нас? Що там є? Швиденько можна щось забрати. Звідкись якісь рубіни. Одної легенди не вистачає. Трошки більше. Трошки більше. Нема що придумати. Просто нема що придумати. Нема тут де взяти рубіни.
Та й таке. <laughs> Та й таке. Це було... Це було погано. Це просто було погано. Я злив всі ресурси, а потрібного результату я не добився. Що тут скажеш? Це капець. Я і так не встигну. Ні, не встигну. Просто не встигну. чотири хвилини. І що? Все, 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 все прораховано. Капець. п'ятсот очок. Це одна легенда п'ятсот очок і, і дві рарки. Ну, зеленими би добив. Нема. Просто одна, одної легенди не вистачає. Тому не повторюйте. Просто не повторюйте. Сумно, просто, ну, от реально, все, ну, все, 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 все. Можна заспокоїтися, видихнути. П'ятизіркової душі я фіг получу. Тому так. Дуже-дуже сумно. Сумно, але то таке. Тож, пишіть, що дістали ви, як ви відкривалися. Е, можливо, ви також поборолися за душу і ви її забрали. Не та, як я. <laughs> У мене вийшло не дуже вдало. Тож, всім дякую за перегляд, всім дякую за коментарі. Все буде Україна і до нових зустрічей.